Як перестати брати на себе емоції інших людей? Причиною того, що ви берете на себе емоції інших людей, являється вірування в те, що ви відповідальні за реакції іншої людини. Наприклад, поруч з вами хтось злиться, і в цей момент ви почуваєте провину. Або поруч людина незадоволена, і ви ніби відчуваєте, що причина в вас. Насправді, в цей момент у вас спрацьовує оця от внутрішня програма, що якщо хтось незадоволений, значить, причина в мені. І саме тому ви починаєте брати на себе емоції іншої людини. І рішення в цьому питанні таке: усвідомити і зрозуміти на глибинному рівні, що емоції, реакції і поведінка іншої людини належать тільки їй. Лише ця людина відповідальна за те, що відбувається у неї всередині. Ви до цього не маєте абсолютно ніякого відношення, навіть якщо в цей момент знаходитесь поруч з нею. Усвідомити і зрозуміти це на логічному рівні буває недостатньо, оскільки ваша реакція йде з підсвідомості. І для цього необхідно знайти причину, чому, в який момент ви вирішили брати на себе відповідальність за емоції іншої людини. Усунути цю причину, перепрожити і відпустити всі емоції, і як наслідок ваша реакція зміниться, і ви перестанете брати на себе емоції інших людей.